Вітаю, товариство! Сьогодні я на самому кінці географії Новій Скошії. Це є острів Кейп-Бретон. І якщо їхати на північ цього острова, буквально в сам кінець географії, це є так званий Cabot Trail. Кебот — це такий був колись відкривач, який відкривав землі тут. А trail — це як в перекладі якби стежка, якби дорога. Це якби стежка Кебота. І тут, на півночі цього Cabot Trail а, на самому якби кінці географії, дуже класна природа. Це отам за тим горбом океан, зараз я вам покажу. Тут була гора, а її спилюють, бо тут є далі, ще гори є. І її спилюють, щоб збудувати отакі красиві, ну, може, вони і не красиві зовсім, але такі якби будиночки, щоб тут літом відпочивали туристи. Ми самі тут відпочивали одного року. Правда, в сезон дуже проблематично з цими будиночками і номерами. Є більша ймовірність просто забукати кемп і приїхати зі своїм або будиночком причепом, або орендованим, або тупо з палатками. Там от на горі як. Що він таким маленьким ескаватором там зробить, я не знаю. В моїх колишніх попередніх відео десь 2 роки тому я звідси вже мав відео зняти. От зараз я трошки підійду далі, щоб була можливість. До речі, на вулиці 28 березня. Бачите, скільки снігу? А, вон там. Вон там, далеко-далеко. Та недалеко. А є побудований підйомник гондольний. Але він не працює, бачите. Сьогодні п'ятниця. В Україні в п'ятницю що би було? Всі на лижах. А тут ні.
Нема нікого. І я знімав відео, і тоді, от там, де парковка, де я звідти знімав, що я казав, що збудовано підйомник є, є гірський спуск, є класна природа і є можливість відпочивати, але інфраструктура повністю не розвинута і нема навіть нормальних парковок. Там далі, де ті парковки, там навіть не заасфальтовано, просто щебінь розгорнутий і все. І он там, отам, я вчора приїхав, ночував прямо тут і туди пішки підійшов, і там, де бачите, там, де машини стоять, і такий, там ціле містечко зроблено з тих вагончиків. Там не про, там просто такий периметр, квадрат, вони там впритул вагончик до вагончика, там кімнати, там багато людей живе, там ціла інфраструктура, ціле містечко. І це працює бригада з Онтаріо, і це все повністю вони з собою привезли сюди. Старший бригади, він взагалі британець, а і навіть українець є, і з Мексики хлопець. І ця бригада приїхала сюди розбудовувати інфраструктуру. Щоб ви зрозуміли, бригада з Онтаріо, а весь інструмент вони привезли взагалі їм з Альберти. Уявляєте? Я не знаю, як це працює, це страшно далеко. І на кінець то вони щось тут будуть будувати, робити. Коли ми були, відпочивали тут, це було 4 роки тому. Тут була просто гора ще, як я казав, а оце, де тут оцей от будиночок, він вже стояв тоді, і біля нього гелікоптер. Стояв гелікоптер, і можна було за 100 доларів піднятися. Просто там 20 хвилин він літає над тими горами. А я питаюся хлопців, тепер як там гелікоптер є? А він каже, так, але вони тепер хочуть вже не 100 доларів, а вже 200, 199. І ти маєш забезпечити чотирьох пасажирів. Тобто має прийти 4 людини, без 4 доларів 800 доларів відгрузити за 20 хвилин польоту. О, дивіться, бачите, ми виходимо і ми будемо бачити зараз океан. Дуже красивий вид там от з того краю. Он, от там дуже гарно. От там ми там і були.
Там просто от загугліть Інгоніш Біч. Населений пункт називається Інгоніш Біч. Ви побачите, які там красиві, гарні пляжі. Але що з того, що в серпні ви не можете в тому морі купатися, в океані, тому що вода зимнюща, просто зимнюща. Так, от і звідси видно той спуск. Кажуть, що вони ще будуть робити, тому вони там, ця бригада є. Ну, а тут, відповідно, інфраструктура також на кінець то почали розбудовуватися. Їхати сюди дуже важко, бо з'їжджаєш з так званого хайвею і потім потрапляєш на таку дорогу, де середня швидкість 50, бо в більшості ти тут взагалі такими серпантинами їдеш 30 км, навіть 20 деколи зашвидко, бо можна в поворот не вписатися. Мобільний майже не тягне, інтернету немає. Ну, так собі. Таке. От що я привіз хлопцям. Оці, як зазвичай оці вони таке розвантажують. Пінопластова така штука. Будується як Лего, бо воно входить, от, тут бачите, є такі пази, дірки. Воно входить одне в одне, воно має там раму всередині таку трошки з пластмаси. Вставляєте одне в одне в одне в одне і будується стіна, а потім заливається бетоном і все. Йдемо подивимося на океан зблизька. Тут кажуть, що класна рибалка. Тут і лобстери ловлять також місцеві. Але ж як тут жити можна, я собі не уявляю. Тут така глуш. Уявіть, зараз вже кінець березня, а коли цей сніг зійде, коли тут зазеленіє, зазеленіє тут в червні. І от маєте червень, ще так собі, там липень, серпень і вересень. Бо в вересні ще тут класна погода, ще тепло. І все. Отак 3 місяці такого життя нормального, а все остальне це тупо, тупо. Зима, холодно.
Ні душі. Кажу, літом тут нормально, але не зараз. Так. Тут якби такий причал навіть є, я бачу. Так. Навіть так. Тишина. Я так розумію, що вони цю гору хочуть повністю здерти. Вона їм заважає. Отже, економіка Канади поки що працює, бо ми ще маємо ще роботу. Кажуть, що вже в Штатах вже бачу в переписках, народ пише, що вже починається. Так, що тут? Shop, gift shop, kayak rental. Все закрито. Перебої вже з вантажами починаються і так далі. Тим більше Трамп прокинувся зранку і каже: а, тарифи, тарифи 25% давайте на автопром. Дядькові забули сказати, що та машина, яка випускається в кінцевому результаті в Канаді, в Онтаріо, її цикл, щоб ви зрозуміли, ну, там є розбивка по процентах, і в більшості 50% циклу проходить якраз в Сполучених Штатах, а там 40-30 в Канаді і ще десь 8-10 в Мексиці. Але ця машина, вона поки до кінцевого результату, вона деколи 7 разів перетинає кордон, щоб, ну, такий цикл зав'язаний виробництва, цікавий. Тому як він то собі уявляє, що ці тарифи будуть накладатися, ну, тупо вбиває економіку, дідо собі гоне і все. Подивимося. Ну, я на Штати вже місяць не їжджу. Вже буде місяць скоро. Я тільки по Канаді маю роботу, та й добре.
Холодно в руки. Вибачайте. Все, закінчую розмову. А хлопцям тепло, бачите? На короткий рукав футболки. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, пишіть в коментах все, що ви думаєте про Канаду і про США і Трампа. Донатьте на Збройні Сили України. До речі, дивіться, дивіться. Я бакланив. Включили гондоли. Запрацювали. Оп, і вже стали. Що то вони? А може, вони їх просто обслуговують, не знаю. Окей. Ще раз дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте.